Хей-хей, я не дуже смішна Іра. І як ви думаєте, вже можна починати нити, що літо закончилось, чи ще рано? І ви знаєте, я якось сиділа і роздумувала над найпродуманішими і найдосконалішими стилями ever. І взагалі над людьми, які найбільше запарюються над зовнішністю. І мені в голову прийшла прекрасна ідея розібрати азіатську моду. Тож мощуйтесь покомфортніше, можете вже взяти гарбузове лате, якесь уже пора, якби ось не за горами, а за вікном. І сьогодні у нас традиційна рубрика «Не стильовий стиль», де ми поговоримо про новості модного міра. По-перше, в мене був особистий інтерес, тому що в мене половину шафки в корейському стилі. Якось так співпало. В Парижі наткнулася на один мас-маркет, який називався Наф-Наф, і там шикарні речі в корейському стилі. Так і почалась моя історія. А по-друге, я шаленію від їх образів в Пінтересті. А ще на днях я зустріла справжнього японця, так дивуюсь, ніби Ісуса побачила. Розговорились ми з ним, знаєте, там про суші, які тут, які там. Я ще подумала, а нафіг він приїхав в Польщу, щоб пробувати суші. І він сказав, що я кавайна. Потім почав мені пояснювати значення цього слова, як мило, що він думає, що до нас це слово не дійшло. Не знаю, навіщо вам ця історія була, але от тепер ви її знаєте. Чесно кажучи, я б хотіла колись відвідати Японію чи Корею, але я боюсь туди їхати зі своїм обличчям, тому що мені здається, вони як спартанці, скидують дітей з скелі, які трошечки не вийшли обличчям. Сьогодні ми розбираємо ідеальність. І ні, ми говорити будемо не про мене. Корейки – це ті самі дівчулі, які умудряються замаскувати все, що угодно негарне. Тож, коли вони змивають макіяж, це абсолютно інша людина. Це саме стосується і чоловіків. Навіть чоловіки в Кореї гарніші, ніж я. Тож в чому їх феномен і особливість, і чому стиль корейок привертає з кожним днем все більше і більше світової уваги. Пов'язано це з популярністю корейської косметики чи легким і не дуже легким божевіллям на музичному напрямку кей-поп, непонятно. Ймовірно, все одразу і побільше. До того ж, популярність корейського серіалу «Гра в кальмара» відіграє тут не останню роль. До речі, скоро буде другий сезон. Лайк, хто жде. Любов фанатів, робота маркетологів і старання менеджерів – усе це сформулювало цілий культурний феномен під назвою Халю, а.к.а. корейська хвиля. Мене в це море чуть не затягнуло в 9 класі, коли я почала дивитись дорами. Не те, щоб сейчас я цим не грішу. Я мушу бути з вами відверта. Дивилась парочку в цьому місяці. А що? В мене були вихідні. Це явище халю виявилось наскільки значущим, що в 2021 році Оксфордський словник додав у тодішнє видання цей термін. Це ж надо, як складно бути отим редактором того словника. Що не день, то нова якась хвиля на щось, яке треба кудись вносить. Тож давайте розберемось, як одягатись в корейському стилі і які тренди залишаються з нами завдяки азіатській моді. Тренд на низьку самооцінку, звісно же. <laughs> Шучу. Стиль життя людей без.
Стиль життя людей безпосередньо впливає на модні тенденції. І корейську моду 2021-2022 року без сумнівів можна назвати особливою. Саме тоді вона почала супер розвиватись і підкорила собі весь світ. Лаконічно її можна описати виразом slow living – рівновага, осмисленість, розміреність. На противагу цьому корейський стиль славиться саме креативністю та яскравістю. І, звісно ж, прагнення бути різним і особливим. Кореянки ще ті не такусі. Що цікаво, незважаючи на шалений успіх корейців у всьому світі, інформації про них не так уж і багато. В цьому і полягає феномен корейської моди. Всі знають, що це, але ніхто не знає, откуда і як. Скритість корейського народу та дбайливе ставлення до своєї культури дозволило корейським брендам лишатись під прикриттям. Я хотіла дати вам парочку корейських брендів, які мені сподобаються. Було складно читати ті іерогліфи, тому що ніде немає англійської. Просто було складно і все. Тож вони доволі помірно експортують свої речі до США та Європи. Тож, на жаль, купити корейський одяг дуже важко. Його просто так не замовиш. Сеул – багатомільйонний мегаполіс, який не то що не спить, він навіть, бляха, не кліпає. Люди, що стрімголов летять на роботу, антураж кіберпанк кінострічки, роботи замість продавців-консультантів і швидкісні потяги. У цьому всьому хаосі мода знайшла свій спокій. Щоб збалансувати все божевілля навколо, корейський стиль залишає найголовніше – стримані кольори та летючі фасони, натхнені чи то національними костюмами, чи то прагненням до свободи рухів. Найскладніші образи часто ховаються в найпростіших фасонах, а надто деталізованість часто лише підкреслює простоту задуму. Вони генії, просто їй богу. Як можна бути одночасно особливим, простим, удобним, ще й креативним? А починалось все із ханбоку. Да, той самий душний урок історії от Ірусі. Корейський національний костюм. Одяг для корейців – це не лише покрив для тіла. Свідчення цьому є їхній національний одяг. Ханбок має унікальні пропорції. Цей костюм складається з коротенької блузи в стилі болеро та довгої спідниці. У деяких моделях спідниця в 4 рази довша за блузу, тому жінка невеликого зросту виглядає в цьому вбранні вищою. Певне, спеціально таку фішечку придумали. Не думаю, що в них прямо якісь комплекси з цього приводу, але виглядати вищими вони точно не проти, особливо їхні попередники. Ще одна особливість корейського національного костюма – це прості та м'які контури. Широкі рукава блузи нагадують крила великого птаха, а довга спідниця легкими складками елегантно спадає від грудей аж до самої підлоги. Спереду блузу зазвичай прикрашають бантом незвичної форми, який підкреслює лінію грудей. Обидві кінці банта звисають майже до щиколоток. Манжети і виріз блузки, а також спідницю часто оздоблюють вишивкою, геометричним орнаментом чи квітковими узорами. Безсумнівно, завдяки гармонії кольорів, унікальним пропорціям і простоті ліній, навіть простий ханбок виглядає надзвичайно вишукано. Проте корейський національний костюм – це не лише гарно, але й практично. Таку тенденцію вони зберегли й дотепер. Ханбок зазвичай носять будь-яку пору року, оскільки його шиють зазвичай із натуральних тканин. Приміром, ханбок із рамі чи конопель добре пропускає повітря. І хоча ханбок майже повністю вкриває тіло, в ньому не жарко влітку, а зимовий ханбок виготовляють з тканин, які не пропускають тепло. Крім того, ханбок дуже зручний. Цей одяг з'явився не то щоб для того, щоб угодити якимось модним тенденціям, а через стиль життя давніх корейців. У ті далекі часи Майже кожен кореєць їздив верхи. Також корейський національний костюм зумовлений холодним кліматом, кочовим способом життя, а також мисливством. Корейцям, які велику частину життя проводили в сідлі, просто був необхідний одяг, який би не сковував їхніх рухів. Ті, хто носить ханбок сьогодні, дуже вдячні предкам за такий зручний одяг. У корейців здавна існує традиція надавати кольорам одягу особливе якесь значення. І це ще одна цікава особливість корейського національного одягу. У минулому представники панівного класу часто носили одяг яскравих кольорів, а селяни переважно ходили в білому. Якщо одяг дівчини був жовтого і червоного кольорів, це означало, що вона не заміжня. Колір ханбоку заміжньої жінки залежав від соціального статусу її чоловіка. В наші дні на весіллі мати нареченої одягає рожевий ханбок, а мати нареченого – блакитний. Так можна легко визначити, хто чия мама. Цікаво, вони один одному теж на одне обличчя. Після Корейської війни 1950-53 в країні почався процес модернізації. Внаслідок цього на початку 70-х років ханбок майже перестали носити, тому що у моду увійшов одяг західного стилю. Отак ханбок, який колись був повсякденним вбранням, повісили в шафу до кращих часів. Рідко їх одягали ще на якісь свята чи просто особливі події, але не більше. Проте ближче до наших часів ханбок знову почав набирати популярність. Наприкінці 1996-го було докладено чималих зусиль, аби повернути ханбоку колишню славу. Першу суботу кожного місяця проголосили днем, коли всі носять ханбок. Аби національний одяг почав подобатись молоді, корейські дизайнери вирішили його модернізувати. Якось так ханбок знову здобув визнання. Безумовно, корейці дуже креативні люди, які цінують комфорт і красу. Напевно, тому вони так багато часу приділяють саме красі тіла та обличчя. В них дуже розвинуті пластичні операції та різні косметологічні процедури. Незважаючи на цю трохи романтизацію затишного одягу, оцих милих речей, оцих чашечок, скляночок, кавайного вайбу, жити в Кореї дуже тяжко, особливо для жінок. Всюди в рекламах та серіалах вони бачать досконале обличчя та шкіру. Тож бути негарним – це прирівнюється до того, щоб бути ізгоєм. На такій драматичній ноті ми перейдемо до головних характеристик та особливостей корейської моди. Найбільший феномен азіатської моди – це те, що не вийшло створити багатьом європейським дизайнерам. Але те, що в корейців в крові – це простота та комфорт. Ніхто не вміє так гарно носити прості класичні тренчі, як корейці. Корейки – любительки розміреності та плавності. Ви бачили колись, як в дорамах проісходить щось? По-перше, сцену з поцілунком ви будете ліцезріть 5 хвилин не менше. Наскільки там все затягнуто. А якщо діалог романтичний, то вони просто втикають один одного з трагічним обличчям, ну, між словами, хвилини дві мінімум. Вони віддають перевагу плоскому ходу, затишному оверсайзу і зручній багатошаровості. Зустріти дівчину на високій шпильці майже неможливо, а от побачити її в мюлях, балеточках або просто в кедах, ну це прям далеко ходити не треба. Вони віддають перевагу тому модному і практичному каблучку, Kitten Heel. І як тобі таке, Керрі Бредшоу? Якщо б вона дізналась, що зараз в моді плоский хід, напевно, від шоку і кучеряве волосся тут же випрямилось би. Багатошаровість. У тему комфорту багатошаровість – відмінна риса корейського стилю для дівчат. Да, іноді багатоповерхові образи мають епатажний і дуже яскравий вигляд. Але фундамент корейського стилю – м'яке поєднання природних фактур і відтінків, мініатюрний зріст і витонченість фігури підкреслюються контрастною багатошаровістю. Виглядає круто, і в них ніколи немає широких плечей, тож можна ту багатошаровість хоч по третьому колу пустити, все одно не будеш виглядати занадто великою. Інфантильність. Всі знають, що в Кореї, бляха, немає старості та зморшок, тож зрозуміти, що людині далеко за 40, можна хіба що по погляду. Безрозмірне життя. Не знаю, як їм так вдається, але вони підлітки мінімум до 30. Тож кумедні дитячі мотиви – характерна риса корейського стилю. Качечки на футболках і смайлики на джинсах не здаються корейкам несерйозними. Тенденція на безтурботне дитинство простежується в образах дівчат різного віку. На противагу мінімалізму і спокою, образ Лоліти завжди має грайливий і соковитий вигляд. Мікс брендів. Створюючи занадто люксові образи, де кожна річ позначена іменитим логотипом якогось великого бренду, задушливий мувітон для корейської моди. Корейки про це знають не з чуток і майстерно поєднують одяг безіменних брендів з люксом. Логоманією вони не страждають, а навпаки віддають перевагу лаконічним емблемам навіть найзнаменитіших брендів. Уважаємо, восхищаємося, вдохновляємося. Мікс всього. Якщо ви не знали, друге ім'я корейського стилю – це еклектика. Поєднання непоєднуваних принтів та відтінків, фактур і форм – усе це принесли в світ моди кореяночки. Повна свобода в самовираженні та ніяких правил. Головне, щоб було мило та зручно. А ще ви знали, що навіть найстаріші речі корейця завжди будуть виглядати як нові. Для місцевих важливо залишатись соціально схваленими, і вони часто стежать за тими речами, на які ми не звикли звертати увагу. Наприклад, європеєць може не помітити пару катишок на якомусь светрику, а поважаючи себе азіат неодмінно їх прибере. Так прийнято. Він же прибере синці під очима консилером і сховає прищики та акне під патчами. До того ж, незалежно від статевої приналежності. Тож речі та тренди корейського одягу в 2024 році. Головне правило естетики сьогодні – мати дорогий, але простий вигляд. Корейці з мегаполісів живуть у прискореному ритмі, де треба приймати рішення на ходу і не думати над ними надто довго. В такому середовищі просто немає часу на те, щоб ходити в незручному дизайнерському одязі. Скажіть це Кім Кардашян. Тому корейський стиль одягу включає в себе такі пункти: образи з різнокольоровим денімом, гранжеві деталі та макіяж, атласні стрічки замість підвісок, светри рукава, тенісні спідниці з щільних тканин. Да, інфантильність принесла в корейський стиль трошечки preppy. Ну і old money я неоднократно помічаю. Верхній одяг цукеркових відтінків, принти в дусі розмальовок, картаті оверсайзні речі, ділові костюми вільного крою та різні прикольні твідові костюми. Я чомусь їх обожнюю. Мені немає куди їх носити, але я б їх носила кудись. Хоча в них не то щоб завжди зручно. Ми зараз навіть розглянемо лайфхаки айдолів для бездоганного образу. Як я докатилась до такого життя.
Ну да ладно, поїхали. Всі знають, що корейські музиканти тренуються на износ. В таких умовах не то щоб вистачає часу на відпочинок, не говорячи вже на наведення марафету. Але айдоли завжди виглядають бездоганно. І ні, на них не працює команда зі стилістів. У них є свої секретики, хоча вже це не секретики, тому що про них знає весь світ, і от ми зараз теж про них дізнаємось. Пофарбувати брови на тон світліше за волосся. Так обличчя буде виглядати свіжішим і молодішим. Якщо боїтеся зіпсувати волоски, просто нафігачте їх гелем безцвітним. Капець, я не здогадувалася, що так можна спробувати тінь для губ замість помади. Він тримається кілька годин і створює ефект зацілованих губ, з яким виглядатимете кокетливо. До речі, зараз дійсно в моду входять оці всілякі блески, з якими губки такі типу должні сверкать. Тож тепер тяжко десь там Кайлі Дженнер, яка свої матові помади продає. Користуватись водостійкою тушшю. Це певно, щоб поплакати, коли задовбався тренувати танець, і щоб не потік макіяж. Вона витримує піт, високу вологість на вулиці та інші випробування. Насправді для Кореї це очень даже must have. Вона змивається хіба що святою водою, молитвою Богу Ра і гідрофільною лійкою. Використовувати не хайлайтер, а персиковий рум'яна. До речі, цікавий моментик. Інтересненько. З ними шкіра набуде свіжого і відпочилого вигляду. Додатково можете намалювати на обличчі веснянки, щоб зробити макіяж по-дитячому невинним. З яких пір веснянки асоціюються з чимось невинним? Особисто я до сих пір пам'ятаю, як в третьому класі ми читали казку про снігову королеву, і там веснянки були у гоблінів. До сих пір пам'ятаю ті погляди однокласників. Далі пішли якісь тупі поради на кшталт: якщо хочете поекспериментувати з кольором волосся, одягніть перуку, а не йдіть фарбуватись. Звісно, бляха, я не піду фарбуватись, тому що мені стукає в голову 30 раз на день спробувати себе в іншому кольорі. Але краще я куплю парічок блондового якогось кольору, чим буду фігачити відразу в блонд. А зараз трошечки хочу розповісти про корейські бренди, які мені сподобались. Я чорті знаю як їх знайшла і полазила по їх сайтам. Ну нічого, я трошечки вже і корейську, походу, підучила. Роем – це жіночий одяг для елегантних дівчуль. Тут ви знайдете класні сукні, сорочки та спідниці. Обов'язково запам'ятайте цей бренд, коли раптом вас занесе в Корею і ви підете шопитись. Замовити важко, але речі прикольні. Кольори одягу Роем не надто яскраві. Скоріше вони зосереджуються на нейтральних і пастельних тонах. Вони ідеально підходять для тих, у кого елегантний стиль. А якщо вам подобаються великі речі оверсайз, то Who are you спеціально для вас.
Who are you?
Він націлений на молодих людей, як чоловіків, так і жінок, які віддають перевагу в основному комфортним стилям. Їхні розміри зазвичай бувають доволі вільними та великими. Тому перевірте їхню розмірну сітку перед тим, як доставати бабусіки. Там багато класних речей, тому це мій рекомендаціон. На 8 Second ви знайдете унікальні та особливі дизайни. Ну і розпродажі в них частенько. Їхній одяг здебільшого монохромний і простий, але відмінні особливості та тканини роблять одяг стильним. І кольори там не такі кавайні та милі, а більше схожі на Тому що корейський стиль – це не тільки мілашні кольори та рюшики. Також це повна свобода в аутфітах. Головне, щоб речі були акуратні, поглажені та без катишок. Що ж, от і все. Обирайте корейський стиль, якщо втомились від голівудського гламуру. І хочеться простого людського худі розміром з будинок і відчути себе маленькою та милою. І пам'ятайте, що одяг – це перше враження. Ах, да! Черканіть коментар і поставте лайк. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.